Життя схоже на періодичне видання, суцільно складене із кросвордів, казав російський письменник Віктор Коняхін. Дати відповіді на питання, що стосуються якості, безпомилково можуть наші журналісти, адже вони у цій галузі профі і своїми знаннями ділитимуться в найближчі півгодини. Вас вітає програма «Якісне життя».
Сьогодні у нашій програмі ви побачите: безцінні жири, створені соняшником, яка олія зробить страву смачною, а організм міцнішим, і чому сонячна рідина боїться сонця.
Якщо на пляшки буде попадати пряме сонячне світло, так, така олія, якість її буде погіршуватись.
Як продукція українських сироробів перевершила асортимент відомих світових виробників.
Як на тірамісу йде маскарпоне з вершками, з яйцем, тобто класична рецептура, а внизу також помідори палаті із приправами.
Про репродуктологію, що рятує рибне господарство. Як сучасні медичні досягнення сприяють зарибленню водойм.
Рибинку поглажуємо по животику, і вона нам дає ікру в мисочку спеціальну.
Як штани і куртка стали комбінезоном, що пропонують виробники, щоб зробити його зручним і практичним у будь-яку погоду.
Можуть покриватися різними розчинниками. Це водовідштовхуючі, як правило, апрети, ми їх називаємо.
Будь-яка олія – незамінний продукт для серця, кажуть фахівці. На 94% вона складається із жирних кислот, які регулюють обмін речовин і рівень холестерину у крові, а ще перешкоджають його відкладенню на стінках артерій. Але користь олії залежить і від того, яким способом вона виготовлена і якої вона якості. Про це дивіться далі.
Картина з циклу «Соняшники», написаного Ван Гогом, є одним із найдорожчих полотен в історії живопису. Таке придбання буде не кожному по кишені. А от олія з насіння соняшника – покупка цілком доступна, хоча за своїми властивостями цей продукт безцінний.
Растительные масла, почему они нужны? Потому что они содержат так называемые полезные ненасыщенные жирные кислоты. Они способствуют профилактике сердечно-сосудистых заболеваний и укрепляют нашу сердечно-сосудистую систему.
Однак, щоб олія принесла якнайбільше користі організмові, перед купівлею слід точно визначитися з тим, як саме ви вживатимете продукт.
Если вы хотите именно приготовить салат с растительным маслом, то лучше использовать нерафинированное масло.
Така олія пройшла менше стадії очистки, тож зберегла більше вітамінів та корисних речовин.
А от для смаження краще обрати рафінований продукт. Він безпечніший для термообробки.
Если люди жарят на нерафинированных маслах, кроме того, что они просто чувствуют, что какой-то происходит неприятный запах, при этом еще и образуются вот так называемые ароматические углеводороды, которые являются, как вы знаете, фактором риска для различных заболеваний.
Однак, яку б олію ви не збиралися придбати, зверніть увагу на умови її зберігання в магазині. Не купуйте олію там, де на неї потрапляють сонячні промені.
От те світло, яке в магазині, це холодні люмінесцентні лампи, вони не погіршують якість. Якщо ж під час транспортування ящики із фасованою олією будуть знаходитися на відкритих платформах, на пляшки буде попадати пряме сонячне світло, так, така олія, якість її буде погіршуватись.
Далі зверніть увагу на колір. Нерафінована має інтенсивніше забарвлення, а рафінована – світло-жовтий колір.
За стандартами олія рафінована і дезодорована повинна бути максимально все-таки знебарвлена.
Знебарвлюється олія для того, щоб у процесі смаження не надавати кольору іншим продуктам. Подивіться на вказаний на пляшці термін придатності.
Для нерафінованої олії термін зберігання не повинен перевищувати 4 місяців. Для рафінованої фасованої олії виробник пропонує термін зберігання 1 рік.
Перед покупкою зверніть увагу, чи тара герметична.
Споживач повинен дивитися перш за все на щільність навинчування ковпачку. Якщо ковпачок навинчений нещільно, пошкоджений, то в пляшку проникає кисень. Такий кисень буде повністю окиснювати продукт. Пляшка олії не витримає той термін придатності 1 рік, який декларує виробник.
Коли ж ви вже придбали олію, то перед споживанням понюхайте її.
Можна навіть цей аналіз, запах визначити в домашніх умовах на долоні, на тильній поверхні долоні. Якщо нанести тонкий шар такої олії, то знову ж таки це прийнятно для того, щоб визначити інтенсивність запаху. Для цієї олії, яка ось в даному випадку у нас тут досліджується, це олія рафінована дезодорована, запах фактично відсутній.
А от якісна нерафінована олія повинна мати яскравий запах смаженого соняшникового насіння. А ще пам'ятайте, що олію з відкупореної пляшки слід використати досить швидко.
Якщо олія відкупорена, то її краще спожити протягом місяця. Як дезодоровану, так і нерафіновану, тому що доступ повітря, в якому є кисень, він сприяє в тому, що виникають Ну, відбуваються процеси окислення, протікають, зменшують її біологічну цінність.
А насамкінець ми розкажемо, як виготовити салатну заправку на основі соняшникової олії.
Я очень люблю овощные салаты заправлять ароматизированным подсолнечным маслом. Его я изготавливаю сама. Для этого мне потребуется пару зубчиков чеснока, несколько стручков острого перца, пару веточек розмарина, немного лаврового листа и немного душистого перца. Все это затем заливаем подсолнечным маслом. Затем мы все это закрываем плотно крышечкой. Прячем эту баночку в темное место. Вот, и ожидаем 2-3 дня. Вот, для того, чтобы масло успело пропитаться и насытиться ароматами наших специй. После чего мы можем смело добавлять эту заправку в салат. С такой заправкой салат будет свежим, ароматным и очень вкусным.
Без них не обходиться жодне свято у будь-якій країні. Їм присвячуються величезні фестивалі у різних куточках світу. Це про сир і вино. Продукти, що хизуються своєю неповторною індивідуальністю, можуть розкрити смаки один одного у новій палітрі. Варто лише знайти місце, де можна проекспериментувати із найширшим вибором цієї продукції. Наша Лариса Суровська подалася у Львів. Каже, вино не куштувала, а от про сири дізналася чимало цікавого.
І чого б то ви думали, зібралася така хмара з поважного панства біля палацу Потоцьких, що стоїть у центрі міста Лева. А то зійшлися в одному місці сировари та шанувальники цього продукту. Одні представляли свої вироби, інші куштували. А ось серед гостей знайшовся іноземець, що пригадує події 15-літньої давнини.
Коли я тут приїжджав на Україну 14 років назад, взагалі не був нормальний французький сир або бельгійський, взагалі не був. Був тільки такий твердий голландський сир.
Ні, мсьє Бернар, тут дозвольте з вами не погодитися. Просто зараз на фестивалі сиру ми доведемо, що нічим не поступаємося ні у виробництві, ні у культурі споживання. Отже, факт перший. Як українці французам носа втерли.
Наші сири іноді в дечому навіть набагато кращі, ніж європейські. Тому давайте будемо разом обирати українського товаровиробника.
На підтвердження нам було продемонстровано сирні тарілки з елітними сортами продукту.
Серед наших сортів представлені найвідоміші сири. Це є ементаль, пармезан, Наприклад, такі як бергадер, це є сир з пліснявою, сир брі та сир камамбер.
Кмітливі українці здавна вміють і чужому научатись.
У світовій кулінарії це може бути італійська кухня, це може бути французька кухня. Сир поєднується з найрізноманітнішими продуктами. Це може бути паста в італійській кухні. Наприклад, французи їдять з виноградом, горіхами. Це теж дуже смачно. Для дітей це можуть бути десерти, наприклад, тірамісу, в основу якого входить відомий сир маскарпоне.
Далі факт другий. Як українці італійців перевершили. На святі є вітрина, де в баночках представлені сирні муси, українські фантазії на італійські теми. І навіть тірамісу тут не солодкий.
Тут йде спеціально, як на тірамісу, йде маскарпоне з вершками, з яйцем, тобто класична рецептура, а внизу також помідори палаті із приправами перець, сіль, трошки бальзамічного соусу.
А ще мус з сиром пармаджано, як його називають на Апеннінах.
Томатний мус готується з помідорами палаті, з вершками, з добавкою свіжого пармезану натертого. І все, без консервантів, чистий натуральний продукт.
Наступний факт, як українці швейцарців за пояс запхнули. Те, що в Швейцарії вважається делікатесом, фондю, тут можна було скуштувати запросто.
Це сирне фондю. Воно виготовляється з 4 видів козиного сиру. Ми додаємо біле вино, чуть-чуть мускатного горіха і так само чесник.
Для цієї страви нарізаний сир розплавляється і в нього вливається вино. Головне тримати необхідну температуру, щоб суміш не підгоріла і не захолола. А далі йтиметься про наші національні надбання. Факт четвертий. Галицькі сирники найсмачніші в світі.
Західна Україна взагалі славиться сирниками, тобто сирними десертами. Особливо тут на Львівщині печуть багато десертів з сиру. Найкраще пасує до сиру тісто пісочне, але можна пекти сирники і без тіста. Щоб спекти справжній сирник, потрібно додавати велику кількість яєць. Яйця мають бути домашні, сир має бути такий не твердий, м'який, жирний, смачний. Обов'язково додається масло, тому воно складає таку суміш.
Але що там сирники? Українці здавна сир не лише для їжі використовували. Ми ще вміємо робити сирні коники – і забавка, і наїдок. Якщо такого коника висушити, то його можна сміливо й до заповіту вносити.
Ця традиція з'явилася дуже давно від наших предків. Колись вівчарі були на полонинах, не мали роботи і зробили цього сирного коника. І відтоді пішла така традиція.
На таці на вітрині цілий табун сирної худоби. Майстриня тут і майстер-клас дає.
Ріжемо кусочками сир І ставимо його в гарячу воду, щоб він розплавився. Коли сир розплавляється, ми потім робимо сирні коники. Треба почекати пару секунд, до хвилинки. Коли сир розплавився, ми його зараз робимо сирного коника. Беремо його трошечки пом'яти. Цей сир, щоб він був гладким. Потім його розправляємо і робимо вушка. Ось так. Потім робимо ножки. Розтягуємо його і робимо задні ножки. І робимо хвостик. І зараз уже виходить готовий сирний коник. Ставимо його в солену холодну воду, щоб він трошки набрав солі. Ставимо сир на мотузку, щоб його упрягти.
Для кінської упряжі готується з сиру шнурок, і ним запрягається тварина. От вам і сирний коник готовий. Тепер ніхто не сумнівається, що українці таки знаються на сирах. Пишаймося, бо це по праву. У другій частині програми ви побачите, чим дитячі комбінезони завоювали довіру батьків та що пропонує рибний бізнес, щоб заповнити водойми великою і малою рибкою. Далі ми розкажемо про таке: про репродуктологію, що рятує рибне господарство, як сучасні медичні досягнення сприяють зарибленню водойм.
Рибинку поглажуємо по животику, і вона нам дає ікру в мисочку спеціальну.
Як штани і куртка стали комбінезоном, що пропонують виробники, щоб зробити його зручним і практичним у будь-яку погоду.
Можуть покриватися різними розчинниками. Це водовідштовхуючі, як правило, апрети ми їх називаємо.
700 тисяч тонн риби щороку продається в Україні. 80% – це луската, яку привозять до нас з інших країн. Хоча ми і самі могли б себе забезпечити цією продукцією, кажуть фахівці. Адже лише за кількістю природних водойм, де можна вирощувати рибу, ми посідаємо друге місце у Європі. А є ще і штучні. Про їх зариблення вже подумали деякі вітчизняні господарства і почали вирощувати мальків. Про це наші журналісти.
Більш як за 40 кілометрів від столиці у Бородянському районі знаходяться мальовничі Немішаївські ставки. Тут розводять і вирощують рибку, котрою смакує не лише Київська область, а й уся Україна. Ставкове господарство розташоване на річці Топірець і займає понад 14 гектарів водного дзеркала. Запліднюють тут рибу виключно штучно, у лабораторії. Саме звідси і починається увесь цикл. Зараз тут знаходяться дорослі особини стерляді, з яких щовесни беруть ікру.
Ось дорослі самці стерлядок. Оце з них ми брали сперму для запліднення ікри самок. Ну, зараз вони десь около 2 кілограмів. І довжиною 58-60 сантиметрів, 65, отакі параметри їхні. А ось дорослі самки, це самки, з яких ми брали ікру. Ми робимо їм гіпофізом ін'єкції. Це для того, щоб скоріше дозрівала ікра, вони тоді нам віддають ікру. Рибинку поглажуємо по животику, і вона нам віддає ікру в місочку спеціальну, ікра витікає. І потім ми цю ікру запліднюємо спермою із самців.
Процес майже магічний. Запліднені ікринки поміщають у спеціальні апарати з водою. Саме в таких інкубаторах і відбувається диво. Із ікри викльовується майбутня рибка.
Личинка стерляді виводиться на шості сутки, коропа личинка на треті сутки виводиться, а амура й товстолоба личинка через 24 години.
Але відправляють малят у самостійне плавання не відразу. Спочатку їх утримують у спеціальному цеху, де створюють середовище, максимально наближене до природного. Лише на третю-четверту добу, коли личинки починають гарно плавати, їх відправляють до ставків.
Фільтри стоять для того, щоб не попала ніяка сорна риба сюди. Як попаде сюди сорна риба або така риба, то личинку з'їдять, її просто не буде.
У господарстві 9 таких водойм. Щовесни у кожен з них випускають по 50 тисяч личинок. Підгодовують дрібноту раз на тиждень та щотижня проводять контрольне зважування. Тут рибка знаходиться, поки не набере ваги 30-40 міліграмів. Далі на неї чекає подорож у наступний ставочок.
Ми її забираємо, неводочком затягуємо, щоб не пом'яти. Забираємо її в спеціальні ємкості є для переноски і переносимо у виросні ставки.
У цих водоймах рибка живе доти, доки її вага не сягне 40-50 грамів, а восени їх знову переселяють. Та ненадовго, поки суттєво не похолодає. Потім малеча переїжджає до лабораторії. Після зимівлі нашій рибці виповнюється один рік. Її так і називають однорічка. У цьому віці вона якраз і переїжджає у інші господарства, щоб поселитися в тамтешніх ставках.
Після зимівлі мальків Розподіляємо по рибним господарствам. Деяких мальків однорічок садимо собі на підрощування на дворічок. Підростають вони до 200-300 грамів.
Вирощування дворічок проходить в окремому ставку. У цьому господарстві він найбільший, його площа сягає понад 10 гектарів. Далі шлях дворічної риби такий самий, як і у однорічної, та частину все ж таки лишають у господарстві.
Двохрічок вибираю де самих кращих, сажу їх на підрощування і кожний рік ремонтний молодняк собі вирощую для того, щоб поповнювати маточне поголів'я.
Тобто найкращих дворічок відправляють у ставок із дорослими особинами. Там вони ростимуть до зрілого віку, а це і не рік, і не два.
Ну, ось стерлядок ми ждали 6 років, щоб отримати маточне поголів'я. Коропів, можна вважати, що віддають на четвертий рік, вже вони половозрілі стають. А товстолоба і амура треба ждати 8 років.
Нині у господарстві нараховуються 45 дорослих, здатних до розмноження особин коропа, 26 товстолобів, 30 білих амурів, близько 40 стерлядів. Підростає їм заміна – понад 50 особин, так званий ремонтний молодняк. Усю рибу, незалежно від віку, годують раз на день спеціальними комбікормами власного виробництва.
Тут 4 компоненти. Тут змелите зерно пшениці, кукурузи, овса і тритікали. Це все перемелюється, змішується. І отакий виходить у нас корм для наших риб.
А оця рибка ласує особливим кормом, бо живе в акваріумах. Цілу акваріумну кімнату облаштували для душі працівники лабораторії. Мовляв, риби забагато не буває. Крім того, ці водні жителі і нерви заспокоюють, і настрій піднімають. Адже, жартують фахівці рибної справи, у їхній роботі з поганим настроєм успіху не досягнеш.
Комбінезон, який показує, чи не перегрілась дитина, вигадав англієць Кріс Ебеджер. Винахідник покрив звичайний комбінезон спеціально різнокольоровою речовиною, яка знебарвлювалася, коли температура тіла дитини досягала 37 градусів. Наші виробники поки такого не пропонують, зате компенсують широтою вибору цього одягу.
А вот тогда во всем был виноват именно он, старый, советский, штопанный и не однажды. Мой комбинезон. В нем я был как будто космонавт, но только без ракеты. В нем я был аквалангистом, только рядом моря нету. В нем я чувствовал себя пингвином, падать так не мог я. И уже тогда закрались мысли, что смотрюсь я плохо.
Саме так Олександр Міхно згадує свої перші у житті сніжні зими.
Девочки со мной не дружили, языком дразнили, мальчики на пол валили.
Він запам'ятав їх не катанням на санчатах, не веселими сніговими бабами з морквинкою замість носа, а саме незручним верхнім одягом.
Я чувствовал себя Ну, реально космонавтов в невесомости. Мы падали, встать не могли. И то есть лежишь как черепаха и ждешь, когда какой-то добрый дядя подойдет и поднимет. Потому что, например, добрые мальчики все были в таких же скафандрах, и поднять они тоже не могли нагнуться, <laughs> чтобы поднять.
Сучасним дітям пощастило більше, бо зимові комбінезони, що пропонують малечі виробники, принаймні значно легші. А отже, і рухатися крихітці в ньому буде зручніше. Крім того, вони мають захистити від морозу, вітру та навіть дощу. Насамперед зазначимо, ціна на якісний виріб стартує від 450 гривень і залежить вона від багатьох чинників, зокрема від матеріалу, з якого він зроблений.
Це бавовна з різними домішками, це шерстяні тканини з різними домішками, але вони в заключній обробці можуть покриватися різними розчинниками. Це водовідштовхуючі, як правило, апрети ми їх називаємо, які і надалі в експлуатації будуть додавати, скажімо так, властивостей необхідних.
А от за те, щоб малечі було тепло, відповідають інші матеріали. Вони можуть бути природними або синтетичними. Природні наповнювачі – це вовна та пух. Останній може викликати алергію. Крім того, пухові вироби потребують особливого догляду. Їх не можна прати в машині, а враховуючи те, що малеча бруднить одяг досить часто, такі речі не є практичними. Дозволить себе часто прати вовняний утеплювач. Щоправда, він містить деякі добавки.
100% вовна, вона є такою шорсткою і колючою нібито на дотик, а тим більше, якщо це для дитячого одягу, то наповнювач має бути приємний на дотик. Тому і використовують суміші різних волокон для домішок в вовняні наповнювачі. І в результаті чого вони є гладкішими і приємніші на дотик.
Та кількість натуральних волокон повинна переважати. Перевірити це просто. Не соромтесь, насмикайте із виробу трохи волокон, підпаліть їх. Синтетичні будуть плавитися, ви відчуєте характерний пластмасовий запах. Натомість від спалювання натуральних волокон буде запах горілого пір'я. Альтернативою природним наповнювачам є синтетичні.
Це більш дешева сировина, яку можна використовувати, і за своїми властивостями вона буде відповідати вимогам. Для дитячих комбінезонів в основному із синтетичних наповнювачів використовують синтепон, полофайбер і тінсулейт.
Одяг із синтетичним наповнювачем легший порівняно з натуральним. Він теж добре зберігає тепло. А ще штучні волокна є 100% гіпоалергенними. Коли визначилися з наповнювачами, зверніть увагу на підкладку.
Для підкладки в дитячих комбінезонах використовують тканину, яка відповідає гігієнічним властивостям. По-перше, це повітропроникність, паропроникність та вологопроникність відповідна. Також вона не має створювати дискомфорту при рухах дитини безпосередньо і відповідати таким властивостям, як відповідна шорсткість. Тобто вона має бути гладкою, приємною на дотик, адже дитина своїми відкритими зонами, які є, вона контактує з цим матеріалом.
Наступний крок – тестування фурнітури. Ретельно перевірте справність усіх застібок. Далі подивіться на місце, де вони закінчуються. Там має бути бар'єр, аби, застібаючи комбінезон, не травмувати малюка бігунком. Зверніть увагу на щільність прилягання фіксуючих манжетів на руках та ніжках. Капюшон повинен бути достатньо великим, а шийку від вітру захистить спеціальна вставка. Якщо вона є у виробі, шарф можна не вдягати. Інформацію про склад комбінезону, його розмір, виробника чи постачальника, а також про те, що даний товар сертифіковано, шукайте на етикетці.
Когда вы просите показать заключение санитарно-эпидемиологической экспертизы, вот оно выглядит в таком виде его, и должна быть либо оригинальная печать, это вот на оригинале этого заключения, либо должна быть оригинальная печать на копии этого документа. Тогда ну, это говорит о его достоверности.
А враховуючи те, що синоптики цієї зими обіцяють низькі температури, до вибору дитячого комбінезону варто підійти з усією відповідальністю.
Ніщо так не сприяє створенню гідного майбутнього, як сміливі мрії. Сьогодні це утопія, а завтра плоть і кров, казав Віктор Гюго. Вибирати якісні товари – це реальна можливість покращити своє життя. А для цього достатньо лише сміливо цьому вчитися і втілювати у повсякденність. Про це уже за тиждень у наступній програмі. До побачення!